Шлях хіміка Оксана Сопрук розпочала в столиці. За часів студентства займалась науковими розробками у сфері сорбентів, згодом працювала у Міністерстві оборони, а саме у лабораторії якості нафтопродуктів. Та з початком повномасштабного вторгнення Нетішинка повернулась додому і розпочала роботу на ХАЕС. Оксана не лише якісно працює, а й бере участь у брейн-рингах, конкурсах. Один із таких відбувся у Вараші.
Це був дуже цікавий досвід, так як побачити іншу станцію, перейняти якісь їхні, їхні методи, їхні підходи до якоїсь роботи, це дуже цінно і потім щось можна впровадити і в своїй лабораторії.
Роками набутий досвід Оксана не лише поновлює, а й передає підростаючому поколінню. Одними із таких є учасники атомної школи ХАЕС.
Хімія – це така наука, яка не нудна. В ній завжди цікаво, в ній завжди можна експериментувати, відкривати щось нове. І зараз, коли станція організовує школу атома, до нас також приходять діти на екскурсії. От, і ми намагаємося їм показати, наскільки це е, цікаво, це в якійсь мірі складно, в якійсь е, просто, але що це доступно, треба тільки навчатися.
Оксана Сопрук разом із колегами хімічного цеху та водно-радіохімічної лабораторії виконують функції, які є критично важливими для підтримки систем безпеки атомної електростанції. Така діяльність потребує не лише володіння спеціальними знаннями і навичками, а й відповідального ставлення, уважності та чіткої організації роботи.
Ми контролюємо реагенти, які приходять на станцію, щоб вони відповідали вимогам СОУ. От, адже це дуже важливо, так як вони дозуються в теплоносій. Важливо, щоб реагенти поступали досить якісними. Також наша група займається приготуванням реактивів для водно-радіохімічної лабораторії. І ми перевіряємо всі реактиви, які надходять на хімічний цех.
Зараз Нетішинка опановує нове обладнання – рідинний іонний хроматограф та проводить дослідження для Ради хіміків з метою розширення можливостей застосування приладів. Бажання рости – ось запорука успіху будь-якої роботи, ділиться Оксана Сопрук.
Що станція проводить різного роду благодійні заходи. Мені подобається, що до них можна долучитися будь-кому, оскільки долучи... приїжджають люди з різних міст України, це ж також можна і познайомитися, обмінятися якимось досвідом, також випробувати себе.